Привіт, мої шановні! Сьогодні у нас феноменальний день. Фінал чемпіонату світу по футболу, який проходить в Катарі 2022, між збірними Франції і збірною Аргентиною. Ми сьогодні в фіналі будемо бачити грандіозне дійство. Пробивання пенальті, серії пенальті між Францією і Аргентиною. Не забуваємо, друзі, підписатися на канал, поставити лайк. Поїхали! Так, так. Это баталия. <серква> цікаво, цікаво, друзі Leo, Leo vėlime čia draugė. Uu, jinai apdurė Infigu galarysą. O Nagvaro vėlime čia. яка напружена Угу, uh -huh, вложили за Конагуера, що той майстер, той майстер. Непоганий шанс дає непоганий. І рахунок. Почуть рухається, хоч чуть рухається, друзі. Франція надіється вложити гол. Тут полюшка хоче вложить дев'ятку. Ой-ой-ой! І він це не робить. І все залежить від потужного удару. І рахунок 3-3. Рахунок напружений. 3-3, друзі. І витягує воротар збірної Аргентини. Який напружений момент. Ще завложить хто в нас? Маскерано, чи вложить він? Hugo Loris, цей потужний удар. Ми станемо свідками. Вложимо дальня дев'яточка, друзі. Ой-ой-ой, і не попадає він. Не попадає. Не попадає всі просто здивовані на повагу. Ну, Мягко кажучи, здивовані на повал. Аврабель м'яча. Який сайф, друзі? Знову воротар збірної Аргентини витягує цей гол. Ого-го-го-го-го! <свят> збірна Рент. Я не можу собі повірити. І збірна Аргентина виграє! Цей чемпіонат світу виграє перший раз за дуже багато років, ставлячи дійсно чемпіона світу, е, безвихідне положення. Підписуйтесь на канал, друзі, ставимо лайк. Всім добра. До побачення.